Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі акватераріум, квакша Арлекін, арештант, якого ніхто не затримував, ігрунки, найменші мавпи колекції приматів, а також Миколаївський зоопарк «Оаза романтики». Колекція акватераріуму найчисельніша у Миколаївському зоопарку. Тут і екзотичні риби, і неймовірні земноводні, і хижі рептилії та інші. У Миколаївському акватераріумі не утримуються агресивні тварини. І з більшістю, крім, звісно, крокодила, працівники зоопарку контактують безпосередньо і вважають своїх підопічних дуже розумними і слухняними. Хоча чимало людей до цих істот ставляться з упередженням. До того ж, існує думка, що цікавіше спостерігати за більш рухливими істотами. Спробуємо її спростувати і заради цього зазирнули до цієї маленької оази. Тут проживають жабоподібні квакші.
Это молодняк, полученный у нас. Здесь находится и основная группа животных, состоящая из самки, из самца и трех самок, и их дети. Всего здесь 7 штук.
Це створіння ще називають арлекін або квакша-арештант. Звісно, це не правопорушниця, і її ніхто не заарештовував. Просто зовні ці земноводні ніби у арештантських тільняшках. Та у зоопарку для них, як і інших екзотичних мешканців, створені всі умови для існування.
Самое главное, они очень нуждаются во влажности, поэтому водоем это обязательно, или влажная подстилка, или какая-то, видите, у них сфагнум там у нас находится, могут там посидеть, поувлажняться. Вот. Во-вторых, нужна высокая температура. То есть, если температура у них будет недостаточно хорошая, то они даже не смогут переварить того таракана, которого только что съели.
А какая температура?
Температура, ну, хотя бы 26-24 градуса. Вот такая вот для них это нормальная оптимальная температура.
До речі, квакші складають найчисельніше сімейство рухомогрудих жаб. Розрізняють 12 родів квакш і майже 300 їх видів. Місце їх проживання – це дощові ліси Амазонії і узбережжя Амазонки, а також східна частина Бразилії у підніжжя Анд. Квакш можна побачити на стовбурах дерев, схилених над водою, і в густому листі мангрових хащ.
Кінчики їх пальців особливі, влаштовані так, щоб квакші могли легко пересуватися слизькими вертикальними поверхнями.
У них на лапах существуют соответствующие присоски, маленькие-маленькие пластинки, с помощью которых они, благодаря вакууму, который там образуется, они могут удерживаться даже на таких поверхностях, как стекло. То есть спокойно села на стекло и сидит себе, и не скользит, все прекрасно. Создается там такая вакуумная среда. То же самое можно наблюдать у рептилий, то есть некоторые животные, такие как вот ящерицы, у них очень много такого тоже есть. Поэтому, когда вы держите такое животное дома, нужно позаботиться о том, чтобы у вас не было дыр, щелей, в которые оно могло бы у вас просто уйти.
І знову про нашу квакшу. Харчуються ці земноводні тим, що упіймають. У їх раціоні комахи, ракоподібні тощо. У зоопарку для маленьких арлекінів поживний обід за розкладом.
Все кушают хорошо, все очень хорошо приручаются. Вообще террариумные животные хорошо приручаются к кормлению в неволе, с пинцета. Вот. Если вдруг чего-то не получается, у нас есть способы, как это научить. Отсаживаем в контейнеры, то есть все равно предлагаем. В конце концов, они все берут. Здесь группа животных, которая вся кушает вот так вот таким образом. Вот, мне они очень нравятся, замечательные животные.
Подивіться, як смакує обід героям нашого сюжету.
Кормим их тараканами. Как вы видите, тараканы выращиваются в зоопарке. Это делает специальный отдел. Мы просто берем у них тараканов, столько, сколько нам нужно, и скармливаем нашим животным. То есть мы их только передержим, мы их не разводим, в принципе. Вот. Животные хорошо их кушают. Желательно давать именно таких тараканчиков. То есть можно еще давать им земляной червь, прекрасно пойдет, какие-нибудь мотыль, в принципе, можно им давать. Что еще можно им дать такое интересное? Есть такой крупный мотыль. Можно, в принципе, давать даже огневки, даже то, что для рыбалки покупают. То есть они мягкие, насекомых с мягкими покровами, они прекрасно берут, и для них это идеальный корм, потому что они, так как они заглатывают все это целиком, твердые покровы могут просто повредить пищеварительный тракт животного и может нехорошо сказаться на здоровье.
Тварини, які живуть у неволі, у тому числі і квакші-арештанти, схильні до ожиріння, бо без зусиль з їхнього боку отримують достатню кількість поживних харчів. Але підмічено, тривалість життя тварин-товстунів значно скорочується, до того ж вони мають чимало проблем зі здоров'ям. Тому утриманців зоопарку годують чітко за розкладом і у суворій відповідності до раціону. Зокрема, ці квакші отримують їжу тричі на тиждень.
Они кушают хорошо, посмотрите на их животики. <laughs> Просто мы ограничиваем их еде, чтобы они не ожирели, будем так говорить. То есть мы их кормим достаточно хорошо, чтобы они сохраняли хорошую питанность, хорошее здоровье, но не ожиревали при этом.
До речі, за тваринками проводилися пильні спостереження з приводу розмноження, вирощування молодняка, харчування тощо. Кожен відвідувач може приєднатись до цих досліджень, слід просто бути уважними.
Уважаемые зрители, приходите, пожалуйста, в наш зоопарк, у нас очень интересно. Много животных не просто сидят, как вот, знаете, вы посмотрели, но еще и бегают, прыгают змеи, ползают, все это людям очень нравится. Приходите, смотрите, кто не боится наших животных.
Велетенські амфібії, маленькі дракони, рептилії-старожили та чимало інших мешканців акватераріуму стануть героями наших наступних програм. Тож виглядайте їх на своїх телеекранах вже найближчим часом. Цього разу ми продовжуємо знайомство з істотами, які найближчі до людей за еволюційною теорією Чарльза Дарвіна. У Миколаївському зоопарку чимала колекція приматів. Ігрунки найменші у ній.
Игрунок вообще существует, конечно, несколько видов. Ну, вот это обыкновенная игрунка, или как еще иначе называют ее, белоухая игрунка. В общем-то, самые распространенные. У нас уже содержатся очень давно в зоопарке. Здесь представлена, в общем-то, одна семья, и вот это все их дети разного поколения.
У цьому вольєрі зараз утримується семеро тварин. З місяць тому у однієї пари з'явилося малятко. Бували випадки народження двійні. Кожній мавпочці присвоєно відповідний номер.
Очень уж их много, и в данном случае имена, ну, в общем-то, не играют особой роли, потому что для идентификации все равно их отличать очень сложно. Если перепутать очень легко, поэтому имена здесь будут, они не совсем нужны. Мы проводим чипирование животных и для идентификации вот используем эти чипы.
Довжина тіла у звичайної ігрунки 18-25 см, а от хвіст майже удвічі довший – 30-35 см. У цієї мавпочки довга і ніжна шерсть. У зрілих особин вушка прикрашені виразними пензликами. Деручись вгору по деревах, ігрунки хапаються за гілки довгастими кігтями на великих пальцях ніг, а загострені тонкі різці допомагають без проблем прокушувати стовбури дерев. Ігрунка звичайна – мешканець Бразилії. Як виняток зустрічається в Еквадорі, Перу і Колумбії. Часто родини ігрунок селяться на узліссях, по берегах річок, у джунглях. Більшу частину життя проводять на деревах, але іноді спускаються на землю. Тож для їх правильного утримання необхідний просторий і світлий тераріум, в якому повинно бути багато гілочок, корчів та драбинок. Середня оптимальна температура, комфортна для цих тваринок – 19-25 градусів Цельсія.
Они очень теплолюбивы, и температура не должна опускаться, в общем-то, даже ниже 21-22 градусов. То есть, если ниже, то уже Включается такой дополнительный обогрев. Вот. Естественно, не должно быть никаких сквозняков. Повышенная влажность, опять же, хоть, ну, не ниже 70%. Это тоже очень сложно, в общем-то, нам соблюдать. Вот, ну, стараемся.
Взагалі ігрунки – комахоїдні тварини. Крім цього, в природі вони нерідко живляться яйцями птахів, медом, дрібними ящірками, рослинними продуктами.
Мы в зоопарке стараемся тоже, конечно, придерживаться таких норм, хоть это не совсем просто. Ну, у нас они, во-первых, у нас едят практически весь набор растительных кормов, которым мы располагаем. Ну, может быть, отдают чему-то больше предпочтения, чему-то меньше. Вот. И, конечно, стараемся обеспечить их живым кормом. Мучной червь, новорожденные мышата, может быть, какие-нибудь там тараканы. Вот так. Ну, кроме того, может задаваться сырое мясо мелко нарезанное, кусочки рыбы сырой, опять же, мелко измельченные.
Ігрунка звичайна активна і темпераментна мавпочка, виражає свої емоції за допомогою гучних криків і різких рухів, а інформацію передає різними способами.
А у игрунок запах очень сильный, своеобразный, потому что они метят секретом, метят все вокруг. И вот это запаховое общение, это у них играет, в общем-то, одну из основных ролей.
Всі сутички в родині, як правило, вирішуються гучними і злісними криками, але без бійок. Самці ігрунок – суворі пацифісти. Конфліктів їм вистачає і без цього з іншими мешканцями джунглів – зміями, совами та іншими ворогами. За приплодом доглядають голова родини та усі члени групи.
В семье взаимоотношения, в общем-то, самые, самые обычные, то есть есть родительская пара, вот, их дети, конфликтов никаких не происходит. Ну, вот характерной особенностью именно вот игрунковых является то, что в воспитании детенышей принимает участие, в общем-то, вся группа. То есть, прежде всего, конечно, если это живет просто вот пара, и у них рождается детеныш, то детей носит в основном самец. Все время практически они проводят на самце, самка их берет только на кормление. Когда имеются старшие дети, они тоже принимают участие в воспитании, тоже носят детенышей, тем самым облегчая труд родителей и разнообразя жизнь детеныша, в общем-то, и родителей тоже.
Отже, полюбуйтеся на ігрунок, найменших мавпочок у колекції приматів Миколаївського зоопарку. А про інших її представників дізнавайтеся у наступних випусках. Миколаївський зоопарк – оаза романтики. Ви цього не знали? Переконайтеся самі.